Вітаю вас на моєму каналі, поціновувачі аніме карток по One Piece. Давненько у нас не було саме розпаковок на One Piece. Чекав я ось такий боксик дуже-дуже довго. Він мені ся дуже сподобав. Бачив я таку розпаковку на нього вже на каналі Wolf House. Дуже мені цей боксик сподобався, я його вирішив замовити. Але я його взяв самою дешевою доставкою з Тао, тому я його чекав на протязі 50 днів. З ним приїхало ще дещо цікаве, так що орієнтировочно буде ще декілька відосиків по аніме. Ну що ж, є у нас така незвична упаковка, тобто він у нас в пластиковому такому прозорому боксі. Тут у нас детальки на кшталт Lego, так як можна буде всередину поставити картку, наче як футляр. Тут у нас є наші паки. І що мені в цьому подобається, що якщо взяти декілька таких боксиків, то можна собі якось так куточок оформити, то я собі це хочу і зробити. Тому я замовив ще декілька. Скільки у нас тут вже буде паків, бо я не пам'ятаю, здається 16. Цілих 17 паків. Дивно, наче було 16, але окей. Повіримо на слово, 17 паків. Спешалів ніяких я не бачу, але можливо якийсь у нас спешал тут буде. Скільки карток всередині, я не пам'ятаю, але наче по 3, бо паки тоненькі. Так виглядають вони. По відчуттю вони такі, знаєте, як матові, чимось мені чомусь нагадує упаковку насіння. Соняшникового насіння, ось такі вони є. Ну, якось такі в мене асоціації. Ну, паки мені візуально подобаються, але на дотик не дуже. Надіюсь, це не скажеться на дроп, саме на дропу, так як картки тут дуже шикарні. Так, відкриваємо нашого першого пацієнта. Я не робив, правда, такі розпаки вже місяця півтора. Так. Це у нас такої по Вано має бути. Є у нас дві СССР і CP-шка. О, CP-шка у нас з Катакурі. Дивіться, прикольна парна картка. Це мені вже подобається. Перша вишечка. Так, і у нас картки з країни Вано. Імена персонажів я вже не пам'ятаю. І ззаді вони виглядають ось так. Задники у них досить простенькі, візуал хороший. І не дуже товсті картки, тобто влізуть в звичайні альбоми. Що мені подобається. Так, а тут у нас що ззаді? О, а тут дивіться, третій гір. Так як я зрозумів, типу, чим вище воно буде позначатися, тим краще картка. Ну окей. Що я хочу в цьому боксі зловити? Ну, не знаю, надіюсь, можливо, випаде класний якийсь Трафальгар, Юстас, Кайдо і побільше Санджі. Давненько я це діло не відкривав. Ну що ж, так, ну і відрізав, як завжди, так, щоб вам нічого швиденько не показувати. Треба було це робити наперед, але хто любить це діло, терпіть.
Так, здається, Орочі. Далі Шанкс. О, Шанкс класний. Шанкс прикольний. І горизонталочка UR. Є у нас такий класний чопер. Так, а ззаду у нас що буде? Другий gear. Так, ось такий у нас прикольний карате чопер. Це мені подобається. Перва UR. Дістаємо, що у нас тут. Так, SSR з кілером. Ну, такий арт у мене з ним уже є. Але саме цікаве, що карток з кілером в мене майже немає. Тобто за весь час я назбирав з ним три картки. Це тепер четверта, але в мене такий же самий арт. О, шикарна Ніко Робін в формі демона. Вибачте за спойлер. Хто дивився Вано, той знає. І сіпішка з кілером. Ну, день кілера. У нас є сіпішка з кілером. Ось така вона прикольна. Просто подивіться, як вона переливається. І тут у нас третій gear. Хоча я думаю, що буде четвертий або п'ятий. Ось так воно круто з пісочком переливається. Ну це мені подобається. Як же не часто він мені випадав. Тепер в мене з ним є нові картки. Це гарний привід був замовити декілька таких боксів. Тому будемо чекати. Якщо вірити пошті, то десь на наступний місяць ще друга партія приїде. Звісно, замовляти дешево це гарно, але це приємно, так, але доводиться дуже-дуже довго чекати. Інколи я навіть забуваю, коли щось замовляв, і в телеграмі показував, що я розпаковував, що я не знаю, що там буде. А там виявилися якраз картки. Так, хто це у нас? Джек. Так, SSR з Джеком і одразу за ним Кайдо. Ну, арт цей в мене новенький. А такий в мене вже Кайдо є, тільки від іншої фірми. І UR, просто подивіться. Я не знаю, що це за малюки, я вже не пам'ятаю точно, як їх звати і взагалі чи я їх бачив, але ну Джимбей просто прикольний тут. І навіть тут, як і в Чопера, ага, у них ще тут будуть артики з манги. Приємно. Ну що, чи випаде нам сьогодні якийсь Трафальгар крутецький? Або ж кіт, так як нам випав уже кілер. Так, буде щось з третім гіром. Так, Бабанукі, здається, не забув. Хокінс, Безіл Хокінс. До речі, арт дуже-дуже поширений. І є в нас лікар Хілюлюк і лікарка Куреха з арки Чопера. Третій gear, ось така у нас сіпішка. Це вже друга. Цікаво, скільки взагалі їх буде на такий бокс. Так як бокс у нас не є величенький, він у нас маленький.
Але картки мені вже дуже подобаються. О, Дрейк, ну такий арт в мене з ним є. О, не мав я такого Квіна. І UR з Ніко Робін. До речі, дуже приємна картка, виглядає гарно. І кольори не ріжуть око. Що у нас буде тут ховатися з цікавого? Так, милий самурайський чопер. За ним ховається генерал Френкі. І NOR. О, третій гір. Виглядає інакше й товще. Є в нас така от NOR картка із Сенгоку. Не знаю, що це значить, але тимчасово поставлю до Трафальгара. І замітьте, у нас поки не було ніяких повторок. Це вже цікаво, так як повторок я поки не побачив. А ось і сам виновник цього фону, наш Трафальгар. Є в нас Трафальгар, так, поставимо його туди, куди я хотів його зловити. Є в мене такий чібік, тепер там буде Трафальгар. Є в мене Брук і UR з Луфі в четвертому гірі. Так, а задничок третій, ні, другий, окей. Такий у нас є класний Луфі. Ну, вже третя UR, це прикольно. Так, що нам іще має випасти? Ну, надіюсь, випаде класний кіт і якась вишечка з Трафальгаром. І цікаво, чи зможу я зібрати всіх Мугівар хоча б як SSR картки. Так як, ну, поки я не побачив ні Зоро, ні Намі. І не було ще у нас кого? Ну, здається, Усопа не було. Так, Беппо, самий поширений арт, який я бачив. Ви не представляєте, у мене біля 8-9 карток просто цей арт. Беппо з відкритим ротом. О, сіпішка класна. Блек Марія та Улті. Гарно. І Кід. Такий арт в мене з ним є, але ось в такому стилі, бачите, воно не дуже так от відблискує, воно виглядає прикольно. Так, це у нас третя сіпішка. Цікаво. Так, дайте нам ще якусь вишечку. Так, кого у нас ще немає? Ну, немає у нас Кінга ще поки. Кінг нам теж не випав. І якась вишечка з Кайдо. Ну, повторок, як ви бачите, ми не бачимо. Так, Окіку Теракі Коноджо, ну хоча б якийсь нормальний арт, ось якраз Кінг. І. О, кітик. Так, випав нам Некомамуші, причому арт реально класний, це мені подобається. Люблю я цього котика, багато в мене з ним уже карток. І горизонталки також є, але ця дуже прикольна.
Так, Канджуро, дуже-дуже поширений арт. О, Капа Кавамацу, це у мене вже новеньке. І пазлик. Ну, що за зло? Так, це, як я бачу, має бути пазлик із Шичибукаями. Але чомусь я тут бачу і Драгона, і бачу символ Джимбея. Ну окей, він тут може бути. Це чий символ, або я вже плутаю. Це на Драгона схоже. Є в нас Хенкок. Окей. Відкладемо це, я не знаю, ну сюди. Ну, пазлики це зло. Я ще люблю, коли їх роблять двосторонніми або ж чисто як портрети, як це було в ювілейних боксах, але ну, йой най буде. О, Некомамуші Сулонг. Це класний арт. Так, Райзо. І Зоро. О, крутецький, крутецький Зоро. Мені це подобається. Так, паки майже закінчилися. Будемо надіятися, що щось там випаде нам цікаве. В цілому це мені подобається. Я не бачу поки повторок. Звісно, я розумію, що якщо я ще два таких відкрию, то в мене з'являться повторки, але ну, їх завжди можна обміняти. Хто не знає, посилання в описі, де ви можете зі мною обмінятися картками або придбати повторки. Так, є у нас Джимбей, за ним ховається Сулонг Інуараші і Усоп та Ясоп, його батько. Ну, виглядає прикольно, особливо як Усоп тут виглядає <laughs> в цій шапці. Не розумію, це жаба у нього, чи черепаха, чи равлик. Ну, прикольна шапка, так, окей. Є у нас тепер іще й одна сіпішка. Так, Трафальгар, не падай. Так, що ж нам тут ще випаде? Так, не відблискуй, будь ласка, Усоп. У нас тепер є ще й Усоп. Це прикольно. Так, що у нас є тут? Ну, якщо випав Зоро, то я надіюсь, буде ще Санджі. О, звичайний Зоро. Санджі. Чого б це не говорило? Юра, я знаю, ти це будеш дивитися, пиши коментарі. Вони знов разом. О, Юарочка з Цезарем. О, люблю я цього персонажа, і з ним карток у мене майже немає. Тепер в мене є Цезарь. Картки з ним для мене дуже велика рідкість. Ну що ж, три останні паки. О, Намі. Усопчик. І СПшка з Кінгом. Так, так, так! Нарешті мені випав Кінг. Не Кінг, вибачаюсь, Кід. Господи, я вже навіть із язика злетіло, хто це є. Один із моїх самих улюблених персонажів One Piece. Просто подивіться, як він виглядає круто. Ці переливи. А-а-а!
Друга сіпішечка. І дивіться, це комбо! Це комбо просто! Дивіться, у нас є Кіт та Кілер. Просто команда. Капітан і його перший помічник. Ну це бомба просто якась. Я не знаю, це щось неймовірне, народ. Фух, а у нас є ще два пака. Так, цей бокс мені подобається. Не зря я їх три замовив. Будемо чекати. Так, це мені вже дуже подобається. Так, хто це у нас? Це не знаю. Луфі в п'ятому гірі і Юарка з Бруком. О, цей арт дуже поширений, але виглядає прикольно. В мене є така ж сама картка, але не горизонтальна і трішечки більш фіолетова. Так, і хто у нас в останньому паку? Цікаво, що на такий бокс, наче як уже супрімчик виходить, бо мало паків, картки цікаві, але не було спешала. А, ось це якраз, скоріш за все, і спешл. Impel Down. Ось так він виглядає. Так, о, це лімітка, дивіться. 455 з 500. Це в нас Impel Down. Ну, такий арт не дуже цікавий. По в'язниці, можливо, це по аркам робили, але 455. Ну і вона страшенно жирна із золотою такою окантовочкою, картка пластикова. Так, надіюсь, буде видно, яка вона товстенька. Ну що ж, підведемо підсумки. Що ми тут взагалі в цьому боксі отримали? Повну таку пачечку SSR карток, всі вони в нас без повтору. По якості мені дуже сподобалися, так важко це все діло, звісно, показувати. Ну, принаймні, поки я повторок тут не виявив. Далі. Ми отримали NDR картки, це, здається, не NOR карта буде, а NDR. Ось така вона є. Із Сенгоку. Шматочок пазла, ну, хоча б тут видно, що є Хенкок. Хоча б не такі, ну, можна було і цікавіше пазли робити. Далі, UR-ки. Брук, Цезарь, Зоро, Некомамуші, Луфі, Ніко Робін, Джимбей і Чоппер. Улюблений мій Трафальгар. CP картки. Ось CP картки у нас такі: Усоп та Ясоп, Блек Марія Улті, Лікар Хілюлюк та Луфі і Катакурі. Вишечки у нас були дві сіпішки, мої улюблені персонажі. Ну, одні з самих улюблених, принаймні Кіт та Кілер. Це мені подобається, і ми отримали ось таку лімітовану картку. Не самий приємний арт, але йой най буде. Ну що ж я можу вам сказати? Цей бокс мені сподобався, однозначно я його вам рекомендую. Надіюсь, в ближайшим часом ви побачите ще його розпаковки на моєму каналі. Так що дякую вам за перегляд. Всім гарного дропу, бережіть себе та свої картки. Всім щасти!